Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами відправимось туди, де живуть різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Так, це зоопарк. Зоопарк – це територія, спеціально відведена людиною з будівлями для утримання тварин. Тварин туди привезли з різних країн, щоб люди могли познайомитись з ними і дізнатись про них багато цікавого. Територія і будиночки, де живуть звірі, називаються вольєром. За тваринами доглядають працівники зоопарку. Вони дбають про них, годують, лікують, прибирають. В зоопарку працюють касир, ветеринар, екскурсовод. Екскурсовод – це людина, яка багато розказує про тварин. І сьогодні я у вас буду екскурсоводом і розкажу про деяких тварин цікаві історії. Зараз ми відправимося туди, де живуть тварини з півночі. Там холодно, мороз, сніг. Ці тварини не бояться холоду. Відгадайте, хто це? Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди. Виходжу часто із води. Умію плавати, ниряти. А як мене, малята, звати? Так, це білі ведмеді. Білий ведмідь – найбільший сухопутний хижак в світі. Він розумний і спритний, який зумів пристосуватися і вижити в такому суворому, холодному, морозному кліматі. Білих ведмедів вважають великими чепурунами. Ці тварини витрачають щодня 15-20 хвилин на гігієнічні процедури, при цьому ретельно очищають від залишків налиплого бруду і частинок їжі. Більшу частину свого часу вони проводять в морі. Він є відмінний плавець і часто може плисти протягом декількох днів.
Білі ведмеді не мерзнуть, допомагає їм у цьому товстий підшкірний шар жиру. Вони риють берлоги в снігу, чудово ловлять рибу і знаходять їжу під товстим шаром снігу. В наступному вольєрі живе теж звір із півночі. Цей звір ікластий, замість ніг ласти. Так, це морж. Моржі – це незвичайні морські тварини. Сімейства ластоногих. У нього дуже товста шкіра, є підшкірний жир, який зігріває моржа, і мороз йому не страшний. Морж дуже швидко плаває, йому допомагають ласти. Моржі цілий день дрімають на крижині, а коли проголодаються, пірнуть у воду, дістануть черепашку з дна, наїдяться і знову дрімати на крижині. У моржів є великі довгі ікла. Їх називають бивнями. Щоб вибратися на берег, моржі встромляють свої потужні бивні в лід або в ґрунт, а потім підтягуються і піднімаються на крижину. Основна функція бивнів для захисту і нападу. Цих тварин завезли з Австралії. Відгадайте, хто це? Скочила мішок до мами, як скінчила жваву гру. Понесе в мішку додому мама доню кенгуру. Кенгуру – це травоїдна тварина, яка здатна пересуватися стрибками. Вона може обходитися без води кілька місяців, так як отримує вологу із зелені, якою живиться. Особливість цієї тварини – сумка, в якій мама носить малюків. Всередині вона гладка, а по краям покрита хутром, щоб дитина не мерзла. Вона може щільно закривати сумку, щоб у неї не потрапила вода при плаванні. При наближенні небезпеки кенгуру, попереджаючи родичів, б'ють лапами об землю. У нього великі задні лапи, товстий хвіст. Хвіст кенгуру називають п'ятою лапою, тому що завдяки йому тварина утримує рівновагу. Кенгуру здатна стояти на хвості, зате рухатися назад ці тварини не здатні, тому що їм не дозволяє занадто великий хвіст і форма задніх ніг.
Наступний вольєр — тварини з Африки. Відгадайте. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти із дерев зелене листя. Це жираф. Жираф — найвища тварина у світі. Великий зріст і довга шия дають йому змогу діставати собі їжу з високих дерев. Користуються вони своїм довгим язиком, а язик у жирафа чорного кольору. Шерсть тварини має своєрідне красиве забарвлення і темні плями на світлому жовтому кольорі. Вік жирафа можна визначити за кольором плям на шкірі. Чим вони темніші, тим старший жираф. Жирафи — єдині тварини, які не вміють позіхати. Зате вони вміють мукати, шипіти, гарчати, свистіти. Весь цей набір звуків вони використовують для спілкування з родичами. Жирафи вміють спати стоячи, а коли йому необхідно гарно виспатися, він лягає на землю, підтискає під себе передні лапи, згинає голову назад і відпочиває. Мами юних жирафів часто організовують дитячий садок. Одна доросла мама-самка залишається дивитися за дитинчатами, а всі інші дружною юрбою йдуть добувати собі їжу. Наступний вольєр. Хто тут мешкає? Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Величезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Вірно, це слон. Слони — найбільші представники наземних тварин на нашій планеті. Живуть слони дружніми сімейними групами. Харчуються вони пучками трави, молодими гілками і листям. Слони п'ють дуже багато води, і в крайніх випадках може він обходитись без води кілька днів. Характерною особливістю слонів є хобот.
Цей дивовижний орган дозволяє тварині дихати, їсти, пити, обнюхувати, піднімати, переносити різні предмети. Навіть купаються та захищаються слони за допомогою хоботів. Хода у слона повільна. Якщо виникає необхідність, можуть бігти, але стрибати не вміють. Ці чудові тварини говірки. Вони ревуть, сурмлять, верещать. Довго спати вони не можуть, всього 2-3 години на добу, тому що дуже хочуть їсти. Слони дружні, ніколи не залишають один одного в біді. Якщо хтось потрапив у яму чи пастку, то інші протягують йому свої хоботи. Слони чудові плавці. Ще вони люблять купатися, набравши воду в хобот. Поливають себе, немов з душа. Ну що ж, малята, про тварин ми поговорили, а зараз пограємо в гру. Я питаю, ви відповідаєте або повторюєте. Гра називається «Який?». У слона товсті ноги. Який слон? Товстоногий слон. У мавпи довгий хвіст. Яка мавпа? Довгохвоста мавпа. У верблюда два горба. Який верблюд? Двогорбий верблюд. У бегемота товста шкіра. Який бегемот? Товстошкірий бегемот. У крокодила довгий ніс. Який крокодил? Довгоносий. У жирафа довга шия. Який жираф? Довгошиїй жираф. Ну що ж, малята, в зоопарку ми побували, а зараз будемо маленькими скульпторами і будемо ліпити тваринку з Африки – слоненя. Підготуємо пальчики до роботи. Вправа називається «Африка».
Африка, Африка. Казкова країна. Африка, Африка. Жаркий небосхил. В Африці, в Африці носороги ходять по дорозі. Крокодил плаває по річці Ніл. Ну що ж, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, будемо сьогодні ліпити от таке слоненя. Пластилін, досточка, стека. Спочатку ми будемо робити жгутик, довгий жгутик. З одної сторони ми його загострюємо, це буде хоботок. Жгутик згинаємо, прикріпляємо ще один. Зглажуємо. Ніжку прикріпили, хобот зігнули. Тепер оченята. Оченята такі зробимо з одної сторони. Вуха розплескать пластиночку. Розрізаємо наполовину. Рівняємо. Прикріпляємо вушка. З сторони. Ось який вийшов гарний слоник. Я думаю, і у вас такий вийшов слоник. Ну що ж, малята, ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми познайомилися сьогодні з тваринами, які живуть там, де сніг і лід. Це білі ведмеді, моржі. І тваринами, які живуть там, де тепло. Це жираф, слон і кенгуру. До побачення, малята, до нової зустрічі!